Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати невеличку загадку. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, жвавий побігайчик, що зоветься, звісно, зайчик. Саме сьогодні ми будемо малювати з вами для зайчика морквинку. Подивіться уважно на малюнок. Що найбільше полюбляє їсти зайчик? Вірно, моркву. А чому саме моркву? Яка вона на смак? Тому що вона солодка. А якого вона кольору? Вірно, помаранчевого. А що є у моркви зверху? Зелений хвостик. Тепер пропоную вам уважно подивитися на аркуш паперу. На ньому вже намальована соковита морква, але в неї чогось не вистачає. Чого саме? Вірно, зеленого хвостика. Отже, набираємо пензликом зелену фарбу і згору вниз до моркви проводимо коротку лінію, а потім довгу. Ось така гарна морквинка у нас вийшла. Як ви вважаєте, зайчику сподобається морквинка? Звісно, він дуже задоволений.